Вправа номер 7, четвертий пункт. Визначте кінетичну енергію велосипедиста масою 50 кг, який рухається зі швидкістю 10 метрів за секунду. Ну що ж, стартуємо. Це проста задача. Записуємо спочатку в скороченому вигляді умову. Отже, маса велосипедиста записуємо М дорівнює 50 кг. Так? Швидкість у нас літера В. Отже, пишемо, що швидкість у нас 10 метрів за секунду. Все в системі Сі переводити не потрібно. Ну що ж, у нас запитують визначте кінетичну енергію. Кінетична енергія позначається Е з індексом К, Е кінетичне, знак питання. Ну що ж, просте завдання. Згадуємо за означенням, як ми визначаємо кінетичну енергію. Формула у нас Е кінетичне – це МВ в квадраті, що ділиться на 2. Так і записуємо, що за означенням записуємо, що Е кінетичне дорівнює М В в квадраті, що ділиться на 2. Ну що ж, всі величини у нас є, залишилося підставити і обчислити. Ну що ж, отже, пишемо, що Е кінетичне дорівнює. Е кінетичне дорівнює. М у нас 50 кг, що множиться. Тут у нас є В у квадраті, щоб не помилитися, я помножу два рази на швидкість. Отже, на 10 метрів за секунду раз, і ще раз множу на 10 метрів за секунду. Ну і поділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, на 2 тут можна скоротити. У нас буде 1, тут у нас буде 5. 5 на 5 – це 25 і 3 нолики. Тобто це буде аж 25 тисяч. Записуємо, що це буде 25. Вибачте, 2 нолики. 25 і 2 нолики – це буде 2500. Так? Гаразд. 2500 яких одиниць? Ну що ж, це трохи виходить за наші межі. Кілограми, що множиться на метри за секунду у квадраті, це ньютони. А ньютони на метри – це джоулі. Ну що ж, можемо записати, що... Давайте запишу, що це у нас будуть ньютони що множиться на метри. Ну і це дорівнює 2500 джоулів або 2,5 тоді кілоджоулів. Є? Ньютон на метр, і ще раз це джоуль. Добре? Ну що ж, записуємо відповідь. Визначити кінетичну енергію ми визначили. Записуємо, що Е кінетичне дорівнює 2,5 кілоджоуля. Ну що ж, ось така проста задача на кінетичну енергію. На цьому вправу завершено.